Одним із авторів таких, хто викриває Російську імперію, був француз Казимира Делямар, книги якого Москва скуповувала і знищувала в міру сил і можливостей. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року Казимира Делямар писав: «У Європі є народ, забутий істориками народ русинів, дванадцять цілих п'ять десятих мільйона живуть під російським царем, а дві цілих п'ять десятих мільйона під австро-угорською монархією. Народ цей такий же численний, як і народ Іспанії, втричі більший за чехи і рівний за кількістю всіх підданих корони Святий Стефана. Цей народ існує, має свою історію. Виживання у громадян України у крові. Вони пізнали безліч бід, відведених людству, але зуміли вижити. Світова фінансова криза – підтвердження цього. Почуття впевненості корениться у розумінні однієї простої істини: якщо раптом щось трапиться ще, українці візьмуть до рук лопати, сапки та граблі, щоб вирощувати на своїх дачах картоплю та виживати.